Громади Черкащини активно тримають продовольчий тил. На початку травня вони започаткували всеукраїнський флешмоб «Сади для перемоги 2023», щоб розповісти Україні про свої досягнення, проєкти та ідеї, а також закликати інші територіальні громади, бізнес, комунальні підприємства, школи та садочки долучатися до програми «Сади перемоги». Громадам нашого краю є що розповісти. Приміром, працівники Чигиринської багатопрофільної лікарні спільно зі співробітниками Центру культури, дозвілля та спорту висадили тонну картоплі. Її отримали від благодійного фонду МХП «Громаді». До роботи залучили новий міні-трактор, який придбали завдяки перемозі в грантовому конкурсі. Зібраний урожай використають для харчування хворих. За інформацією прес-служби Черкаської обласної адміністрації, у Корсунь-Шевченківській громаді майже на 7 гектарах висадили картоплю та посіяли соняшник. У Буцькій, що на Уманщині, понад 3 тонни картоплі для забезпечення власних потреб внутрішньо переміщених осіб та Збройних сил України. А ще посіяли високоолеїновий соняшник.
Цією олією ми плануємо забезпечити наші навчальні заклади, садочки, школи, а також ВПО. Основна мета цього – ми хочемо нашим фермерам показати, що не лише класичні культури ми можемо сіяти на нашій території, а також і інші культури.
У Зорівській територіальній громаді Золотоніського району подбали про теплі грядки для потреб закладів освіти.
Передаю естафету школі номер 5 міста Києва, де навчаються дуже активні школярі. Крім того, буду дуже рада, якщо нас підтримає Анатолій Ткачук, який був одним із ідеологів садів. Разом до перемоги!
Додамо, що торік область була серед лідерів із запровадження програми «Сади перемоги». Нині ж громад, які долучилися до неї, стає все більше.